Продається простора двокімнатна квартира з євроремонтом у затишному житловому мікрорайоні Пасічна на вулиці Хіміків, обжита новобудова, восьмий поверх з десяти. Загальна площа квартири п'ятдесят шість цілих три десятих квадратних метра, житлова тридцять два, кухня тринадцять цілих сім десятих квадратних метра. Кімнати ізольовані, що створює максимальний комфорт для проживання. Квартира з якісним євроремонтом, індивідуальне газове опалення, ламінат у кімнатах, а в кухні, коридорі та санвузлі керамічна плитка з підігрівом. Санвузол облаштований сучасною душовою кабіною. Встановлено вітражні металопластикові вікна, які додають простору і світла, а також надійні броньовані двері. Житловий будинок вже заселений, ліфт справно працює. Закрита прибудинкова територія створює додатковий рівень безпеки. Поруч розташовані школа номер двадцять чотири, новий дитячий садочок, продуктові магазини, а також зручні зупинки громадського транспорту. Можливий продаж по постановах. Комісія нуль відсотків. Телефонуйте зараз, щоб домовитись про перегляд. Це чудова можливість придбати готову до життя квартиру в одному з найзатребуваніших районів Івано-Франківська.